І так, вітаю вас, шановне панство. Мене звати Віталій Обіход, я бізнес-тренер, груповий та індивідуальний коуч. Сьогодні будемо розбирати топ п'ять причин, чому ваш бізнес стоїть на одному місці і нікуди не росте. Зазвичай підприємці навіть цього не помічають. Будемо розбиратись, будемо розбирати мій пост в LinkedIn і більш детально поясню по ньому. Пропоную продовжити. Зараз я переключусь на третю сцену, де ви будете бачити мій екран, побачити пост. Можете його, до речі, прочитати, підписатись на LinkedIn. Дуже було б круто. І на YouTube канал. Не забувайте, до речі, ставити лайки і підписки. Ось, я думаю, ви вже поставили на паузу, прочитали, але давайте розбиратись з основною проблемою. Бізнес може працювати роками, але залишається на місці. Це насамперед дуже велика біда. Зазвичай це відбувається тому, що бізнес думає, що підприємці, бізнес думає, що проблема в кризі. Криза, там, конкуренти тощо. Але тут я підкреслив чотири основні проблеми і п'яту бонусну я вам обов'язково назову. Ось, основна причина – це відсутність системи. Бізнес працює вручну, без чітких процесів і стандартів. Усе залежить від кількох людей. Це, знаєте, це коли поклали на одну людину десять професій, він жонглює, ось, і, і ти ще й додатково не впевнений, чи може він робити те, чи те, де він краще, де не краще. І відбувається таке, що на роботі ти кажеш, звернись там до Геннадія, він знає це. Якщо не знає, то до Марини. Якщо Марина не знає, то можливо знає це. А якщо той не знає, то ну, не знаю, хто знає. Отаке буває часто в бізнесі. А я за що? Треба структура, щоб бізнес міг розвиватись. Треба структура, процеси, кей пі ай, стандарти тощо. Це все впроваджувати в компанію. Ось, і розвивати. Це, в принципі, основне. Відсутність системи ще може проявлятись у виді нечітких обов'язків, хто що має робити, нечітких правил, нечіткої зарплати тощо. Тому це треба все обов'язково виправляти, щоб ваш бізнес міг рухатись з місця, взагалі не стагнував і не деградував, бо це, ну, до цього і призведе в подальшому. Ось друга причина – це немає розвитку персоналу, співробітники діють за старими схемами і не ростуть разом із компанією. Це також одна з великих бід насамперед, що компанія не вкладається в співробітника. Я багато де працював і не скажу, що прям в кожній компанії в мене вкладались. Зазвичай всі знання, які в мене є, я здобував сам, сам купляв курси, сам навчався, сам щось дізнавався.
Якось так. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша компанія росла, розвивалась, обов'язково вкладайтесь в кожного співробітника. Бо вони є фактично механізмом, тим гвинтиком, який рухає ваш бізнес уверх. Якщо гвинтики будуть там, ну, не прокачані, знаєте, то що якісь е, хрипкі, хлюпкі, <laughs> то і бізнес у вас буде насамперед такий самий. Тому, будь ласка, вкладайтесь в своїх співробітників, купляйте якісь їм курси по прокачуванню тощо, компенсуйте їм це все, бо від них залежить ваш розвиток бізнесу. Третя причина – це страх змін. Керівник хоче результатів, але боїться делегувати або впроваджувати нові інструменти. Дуже часта практика, коли до мене звертаються. До мене багато компаній звертаються, кажуть, хочу те, хочу се, мені не подобається кей пі ай, мені не подобаються показники, конверсія тощо. Я приходжу, роблю аудит, кажу, ну дивіться, у вас застаріла система, вам треба змінювати оцю позицію, оце змінювати, робити отак, отак, отак. А мені кажуть, ой ти божечки, а що ж я буду робити? А як це зробити? І, і вообще, я кажу, можна зробити отак, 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 але м- більшість, ну, ті, хто бояться, вони ну, кажуть, ні, ну залишимо так, подивимося ще. А ті, хто роблять, в них є результати. Тут про що? Не бійтесь змін, якщо ви хочете якихось результатів, не бійтесь змін. Тим паче, якщо вам їх пропонує професіональна людина, яка в цьому розбирається. Це на майбутнє. Якщо хочете результати, не стояти на місці, вам постійно треба змінюватись, трансформуватись. І зараз, якщо ви помітили, ера трансформації. Тому обов'язково змінюйтесь, змінюйте себе, змінюйте все навколо себе в гарну сторону. Ось. За більш додаткову інформацію, консультацію, звісно, звертайтесь до мене в особисті повідомлення або залишайте відгук на сайті. Четверте, це відсутність стратегії. Є завдання на день, але немає бачення, куди компанії рухатися далі. Це не дуже часта проблема, але в деяких компаніях є. Я іноді був здивований, коли я приходжу, кажу, а який у вас план через рік, що ви будете робити? Вони кажуть, та не знаю, от сьогодні тиждень попрацюємо, подивимось, як воно буде, що воно буде, а там подумаємо. Ні, так не відбуває, ну, <laughs> так, так ви рости не будете, це просто бізнес на виживання, я називаю, тому треба прописувати чіткі цілі для бізнесу, як їх досягти, що треба робити і виконувати постійно послідовні дії для їх виконання. А бізнес без цілей таке, ну, пороблю, пороблю ще тиждень, там, неділю попрацюємо, подивимось, ще неділю. Це не, це не про ефективний бізнес, скажімо так. І п'ятий пункт а, для компанії – це коли в колективі нема колективу, коли всі між собою сваряться, не довіряють, не дуже сильно дружать, якісь там закулісні, щось відбувається там за кулісами.
І колектив не злагоджено працює, кожен сам по собі. Так не повинно відбуватись в жодній в компанії, де десять плюс співробітників і вище. Тому, будь ласка, робіть якісь тімбілдинги, ігри, програми тощо. Якщо не знаєте які, звертайтеся, я все зроблю. Ось. Якось так. Коли в колективі нема колективу, це біда. В колективі повинна панувати, по-перше, структура, розуміння чітко, що хто повинен виконувати, і повинна панувати повага один до одного, розуміння і навіть friendly відношення. Хоча раніше я був не сторонник такого, якщо чесно, але в подальшому зрозумів, що це було б круто. Не прям, що, знаєте, друзі-друзі, але колектив повинен бути колективом і розуміти, що вони працюють заради чогось більшого, не просто щоб виконати свою роботу і отримати зарплату. Ой, до речі, вам всім і компаніям і бізнесу дам ще одну таку пораду. Бажано займатися тим, що ви любите. От я займаюся бізнес-тренерством, корпоративним навчанням, мені це до вподоби, я цим займаюся вже більше двох років, я це прям люблю, я закоханий в цю справу. І в мене йде все добре, тому і вам бажаю займатися тим, чим ви хочете, що ви любите. Ось. Всім бажаю гарного дня, доброго настрою. Не забувайте про лайк і підписку. З вами був Віталій Обіход, бізнес-тренер, груповий та індивідуальний коуч. Якщо є запити, звертайтесь.